Поблизу Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві з'явився банер із зображенням загиблого на війні Юліана Матвійчука та Q R-кодом. Таким чином, родичі та знайомі воїна намагаються зібрати підписи під петицією на сайті президента. Йдеться про присвоєння йому посмертно звання Героя України.
Ми ставимо біля кав'ярні нашої, біля Благокави банер на закликом, щоб всі, хто проходять поруч, або ті, хто бажають, під'їжджали сюди і могли підписати петицію Юліану Матвійчуку, який а, так любив Україну і так любив своє місто, що віддав своє життя за нас і за нашу майбутню перемогу. Це наша невелика вдячність йому а, за його життя і за його подвиг.
Наразі залишилося сімдесят шість днів, аби зібрати необхідних п'ятнадцять тисяч голосів, говорить вдова загиблого воїна Лілія Матвійчук. І додає, він був завжди на передовій як на війні, так і в громаді. У Полтаві Юліана знали як депутата міськради, учасника Революції Гідності, голову міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А на фронті тридцятитрирічний молодший сержант виконував бойові завдання у підрозділі аеророзвідки «Соловей».
Він був кращим аеророзвідником на своєму напрямку. І е, він величезну кількість як бойових одиниць, так і живої сили знищив своїми влучними скидами, своїм коригуванням артилерії. Всі, хто знали Юліана особисто, я думаю, ні в кого немає сумніву, що він заслуговує це звання. На жаль, він довів свою відданість цій країні ціною власного життя.
Нагадаємо, що Юліан Матвійчук отримав важкі поранення поблизу села Георгіївка, що на Донеччині. Він помер у лікарні двадцятого травня цього року. У бійця залишилися дружина та маленька донечка.